Україна та Канада офіційно запустили план дії із реалізації угоди про безпекову співпрацю. Документ передбачає відразу низку гілок співпраці. Про це йдеться на сайті Офісу президента. Під час вчорашньої зустрічі президент України Володимир Зеленський, прем'єр-міністр Канади Марк Карні підписали план дій з реалізації угоди про співробітництво у сфері безпеки між Канадою та Україною. І цей план визначає основні напрями та механізми реалізації двосторонньої співпраці в безпековій сфері. Він охоплює військову підготовку, розбудову оборонних спроможностей, обмін розвідувальною інформацією, кібербезпеку, боротьбу з тероризмом та гібридними загрозами. Зауважу, що Україна та Канада уклали угоду про співробітництво у сфері безпеки 24 лютого минулого року. На той момент Канада була першою країною з поза меж Європи, яка засвідчила свої безпекові зобов'язання щодо України. Таким чином, держави започаткували стратегічне безпекове партнерство в різних сферах. Угода про оборону. Також у присутності Зеленського і Карні міністр оборони України Денис Шмигаль і міністр оборони Канади Девід МакГінті підписали лист про наміри між Міністерством оборони України та Міністерством національної оборони Канади щодо спільного виробництва оборонної продукції в Канаді та Україні. Документ засвідчує намір Канади фінансувати спільне виробництво оборонної продукції українського походження в Канаді та Україні для допомоги Києву та вдосконалення спільно виготовленої продукції. Щодо угоди про митницю, міністр фінансів України Сергій Марченко та надзвичайний повноважний посол Канади в Україні Наталка Цмоць підписали угоду між Україною та Канадою про взаємну адміністративну допомогу в митних справах. Документ передбачає обмін інформацією про митне законодавство держав і практику його застосування, розвиток навчання і підвищення кваліфікації, партнерство у сфері організації митного контролю, боротьби з митними правопорушеннями, залучення міжнародної технічної допомоги. Я ж нагадаю, що саме вчора, у День Незалежності України, прем'єр-міністр Канади Марк Карні вперше відвідав Київ. Під час візиту він заявив про посилення підтримки України. І про ці гарантії безпеки, про які говорить фінський президент Олександр Стубб, коментуючи потенційні гарантії безпеки для України, він заявив, що головним гарантом є сама Україна. Про що ми і говоримо постійно в прямих ефірах. Про це Стубб сказав в інтерв'ю програмі One Nation на телеканалі Fox News. І Стубб, який був присутній на зустрічі у Білому домі з Дональдом Трампом, Володимиром Зеленським та європейськими лідерами 18 серпня, сказав, що одним із ключових результатів цих переговорів став початок опрацювання деталей майбутніх гарантій безпеки. І Стубб сказав: відправна точка дуже проста. Гарантом безпеки номер один для України є сама Україна. Вона має одну із найсучасніших і найбільших армій у світі.
Тому тут прохання до наших партнерів посилювати цю армію і не зволікати із цим. Стубб додав, що Європа буде підтримувати це, а Сполучені Штати Америки координуватимуть надання певної допомоги, сприяння та підтримки. Сказав Стубб, коментуючи потенційне направлення військових контингентів в Україну. Ми зараз опрацьовуємо деталі. І пам'ятайте, що не Росія буде вказувати Європі та США, що вони можуть або не можуть робити щодо гарантій безпеки. І це дуже правильна позиція. Про ті гарантії безпеки, які розглядає Російська Федерація, точніше про ядерну програму поговоримо, тому що Росія збирається оновити свою ядерну програму, і причиною нібито є погрози з боку Заходу, пише Fox News. Зазначається, що кілька днів тому генеральний директор Росатому Олексій Лихачов у коментарі для російських пропагандистських ЗМІ говорив про нібито колосальні загрози існуванню Росії. Він закликав удосконалити ядерний щит Москви. У виданні додали, що ці коментарі прозвучали менш ніж за тиждень після того, як російський диктатор Володимир Путін зустрівся з президентом США Дональдом Трампом на Алясці. На саміті тоді вони мали оптимістичний вигляд, але, наймовірніше, конкретних результатів ця зустріч не дала. У виданні нагадали, що Китай, Росія і США володіють приблизно, мають 90% світового ядерного арсеналу, і, за даними Асоціації з контролю над озброєннями, РФ, як і раніше, має у своєму розпорядженні майже 4400 ядерних боєголовок, з яких понад 1500 стратегічно розгорнуті, тоді як США мають у своїх запасах понад 3700 боєголовок, з яких 1400 розгорнуті. І після закінчення холодної війни США та Росія розпочали ядерне роззброєння, яке стало постійною міжнародною метою. Проте зараз траєкторія цієї політики залишається невизначеною, оскільки відносини між Вашингтоном та Москвою знову стали нестабільними на тлі повномасштабного вторгнення Росії в Україну, зазначили у виданні. І журналісти звернули увагу на те, що єдиною двосторонньою угодою між США та Росією щодо контролю над ядерною зброєю залишався договір між РФ та Сполученими Штатами Америки про заходи щодо подальшого скорочення та обмеження стратегічних наступальних озброєнь, які було підписано сторонами у 2010 році. Проте у 2023 році Путін оголосив про вихід Москви з договору. За словами російського терориста, варвара та диктатора, вихід Росії з договору означає, що Москва і надалі дотримуватиметься обмежень на запаси ядерної зброї, але не допустить продовження інспекції з боку США. Проте у виданні сумніваються, наскільки ця заява відповідає дійсності і взагалі вірити тому, що говорить Путін, ну це себе не поважати як мінімум.